Лілія, пам'ятаєш, минулого тижня до нас в гості приходила біологиня та авторка нової книги про Чорнобильську АЕС «Страшне, прекрасне та потворне в Чорнобилі».
Так, звісно, пам'ятаю, завдяки їй я подивилася на атомні електростанції та зону відчудження під таким досить незвичним кутом, радіобіологічним, я б сказала. Для мене стала відкриттям думка вчених про те, що атомна енергетика одна з найчистіших в екологічному сенсі.
Угу. Ну, якщо дотримуватися техніки безпеки, зауваж.
Угу.
<laughs> Я теж тоді подумав, що цікаво було б заглибитися в ці процеси, тим більше, що тема дуже на часі. І от наступний сюжет допоможе нам розібратися, зокрема, з ядерним паливом і з тим, як і хто виробляє для українських АЕС його.
Українські атомні електростанції мають п'ятнадцять діючих енергоблоків. Сім із них працюють на американському ядерному паливі, вісім завантажені російським. Згідно з технологіями, паливні касети перебувають в активній зоні реактора чотири роки. Україна має запаси російського палива ще на два, тобто через шість років останню російську збірку вивантажать із реактора.
Україна свого часу прийняла дуже мудре рішення, тому що вона фактично почала цей процес диверсифікації ядерних постачальників і фактично допомогла Вестінгаузу розробити конструкцію російського палива, таку саму, яка може експлуатуватися в наших реакторах.
Крім цього, Рівенська атомна станція має два енергоблоки потужністю у чотириста сорок мегаватт, де конструкція ядерного палива дещо відрізняється від того, яке завантажується у великі реактори. Тож американська компанія активно працює над створенням палива саме для цих енергоблоків. Нещодавно Україна оголосила про власну лінію з виробництва ядерного палива, котру планують побудувати за три роки.
Зараз ми над цим працюємо. Це буде фактично лінія, на якій збирається паливо за технологією Вестінгауза. Таким чином ми будемо зберігати цю тенденцію двох постачальників. Половина фактично всього палива буде постачатися з Вестінгауза, іншу половину ми будемо виробляти самі.
Виготовлятимуть компоненти ядерного палива та збиратимуть паливні касети на українському підприємстві. Зараз атомники працюють над отриманням відповідної ліцензії на виробництво. Частково ця робота вже виконана.
Тобто відокремлені елементи палива Вестінгаус ми вже виробляємо саме, і вже ці елементи були передані на сертифікацію, на ліцензування з Вестінгаузом. І частично деякі зауваження є, але в основному партія пройшла контроль. І далі ми працюємо над тим, щоб довести все до ладу.
Завершити ліцензування та вийти на промислове виробництво хвостовиків планують уже цього року. Наступний етап – виробництво голівок для паливних касет. Ці компоненти ядерного палива будуть використовуватися для забезпечення потреб усіх українських АЕС.
Я був десь, може, три тижні тому в Швеції на відповідному заводі компанії Westinghouse, і там дуже суттєвий внесок виробництва робить якраз українські фахівці, яких ми на початку великої агресії відправили для того, щоб прискорити виробництво тих збірок.
Нещодавно «Енергоатом» підписав меморандум про співпрацю з канадською компанією «Кемеко» в урановидобувній галузі, аби задовольнити потреби українських енергоблоків у ядерному паливі до дві тисячі тридцять п'ятого року.
У нас немає технології, яка дає можливість збагачувати уран, тому нам вже будуть давати готовий уран, а ми будемо з цього урану збирати тепловидільні збірки дабл ю ер для реакторів В В Р тисяча українських атомних електростанцій.
З початком повномасштабного російського вторгнення Україна позбулась російського гачка в ядерній енергетиці. Та, на жаль, ще багато європейських країн залежні від російських ядерних технологій. Про перехід атомних енергоблоків на американське паливо вже заявили Болгарія, Чехія, Словаччина і Фінляндія. В перспективі саме Україна може стати тим гравцем, який допоможе європейським країнам відмовитися від російської ядерної голки.
А це, до речі, дев'ятнадцять енергоблоків, і це сімсот-вісімсот мільйонів доларів на рік. Росія одержує плату за це ядерне паливо, а ці гроші можемо одержувати ми спільно з, з американцями.
Нині Україна виступає за запровадження міжнародних санкцій проти Росатому, компанії, за допомогою якої Росія займається фактично ядерним тероризмом на Запорізькій АЕС, наражаючи на небезпеку українців та увесь світ.
Наше спільне завдання з нашими американськими партнерами якнайшвидше виробити відповідні типи палива, далі відповідну кількість для того, щоб повністю витіснити Росію з ринку взагалі ядерного палива в Європі. Це серйозний виклик, але ми його зробимо.